В тисяча дев'ятсот тридцять другому та тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках Україна пережила одну з найважливіших трагедій своєї історії – Голодомор. Цей трагічний період виник внаслідок жорстокої політики радянського уряду, спрямованої на колективізацію сільськогосподарських угідь та придушення української національної самосвідомості. Колективізація, яка передбачала об'єднання дрібних селянських господарств у великі колективи, супроводжувалася масовими репресіями проти тих, хто виступав проти цієї політики. Селяни були позбавлені своїх земель, худоби та основних життєвих ресурсів. На цьому фоні розпочався голод, який став результатом невпорядкованої колективізації, знищення селянських господарств та антиукраїнської політики. Радянський уряд під керівництвом Йосипа Сталіна вживав силові заходи для піддавання селянського населення контролю. Було введено кардинальні квоти на збір урожаю, які було неможливо виконати. Зерно та інші продукти були конфісковані, залишаючи населення без достатньої їжі. Натуральні ресурси, які селяни виражали в протесті, призводили до ще більших репресій.
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році голод досяг свого піку, і сільські райони України стали місцем масових смертей від голоду. Люди, виснажені голодом, падали на вулицях міст та сіл. Неможливість отримати достатньо харчової продукції призводила до величезної кількості смертей. За деякими оцінками, загальна кількість жертв Голодомору сягає мільйонів. Голодомор став національною трагедією України, залишивши невиліковні фізичні та психологічні сліди у серцях тих, хто вижив. Ця страшна сторінка історії підкреслює важливість збереження пам'яті про минуле та попередження подібних трагедій у майбутньому.
На початку двадцятого століття Україна пережила три голодомори: з тисяча дев'ятсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот двадцять третій, з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять третій та з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий років.
Найбільш трагічним з них виявився голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, що організувала радянська влада з метою придушення українського національно-визвольного руху і фізичного знищення частини українських селян.
За оцінками Міжнародної асоціації дослідників Голодомору і геноциду, у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому років від голоду померли десять з половиною мільйонів українців.
Втративши мільйони життів, Україна в минулому столітті довела: ми є нацією, яку не можна підкорити навіть тотальним голодом.
В Україні о шістнадцятій нуль нуль двадцять сьомого листопада оголошено хвилину мовчання в пам'ять про жертв голодоморів. Засвітіть сьогодні свічку і поставте на своє вікно, вшановуючи пам'ять загиблих.